У відставці, вже долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вам вітання, доброго здоров'я.
Вітаю вас і наших глядачів зі святами.
Навзаєм. Пане Ігоре, а справді, а як же ж можна з'ясувати ось всі ці факти щодо того, чи мала ймовірна атака місце Сполученим Штатам Америки? Ну невже у них немає ресурсів, можливостей, потужностей, так само працюють і розвідки, аби перевірити те, що Путін, очевидно, бреше?
На мій погляд, з цього і треба починати. Сполучені Штати – потужна військова країна, яка має багато різних засобів для того, щоб це з'ясувати. І, до речі, з'являється в інформаційних джерел різних, що саме ці розвідки вже надали відповідну інформацію. Але тут питання, чи хоче керівництво, в першу чергу Трамп, бачити це, чи простіше переговорити з Путіним і подати цю інформацію. Тобто, от весь час говорять, що якби Трамп як маленька дитина, на нього вплинуть одні, інші, і він себе так поводить. Да він поводить себе так, як він цього хоче цієї ситуації. Тобто він використовується з Путіним, вони домовляються, якщо наш президент з керівниками союзних країн європейських відкрито по більшості проводить інформацію, і весь світ в курсі, що і як відбувається, то ці дзвінки Трампа, скажімо, перед цими переговорами, які відбулися в Сполучених Штатах, після цього, значить, якби Путін тримає його на контролі. А що саме? А те, що було наговорено в Анкориджі, що треба тягнути час, як хоче Путін, треба займатися цими переговорними процесами без кінця, не виходити на підсумки цієї роботи. В цей час Путін буде робити свою чорну справу і продовжувати вести інтенсивні бойові дії. Тому тут без обиняків треба мати на увазі. Ну, ми ж пам'ятаємо, навіть в овальному кабінеті, в святому місці для американців, в якому витворялося все, що завгодно, далеко від етики, значить, протягом попередніх каденцій, різних президентів і таке інше. Але саме там Ді Джей Венс говорив, що він знає все, що трапляється в Україні, тому що заходиш в Інстаграм, і відтіля він дуже коротко, значить, отримує цю інформацію. Тобто розвідслужби встановленим порядком керівникам і президенту, і віце-президенту, і Відповідну інформацію надають, а політичні керівники вже використовують на свій розсуд. І, на жаль, цей розсуд в значної частині для Трампа це він проросійський. Ми бачили, що це відбувалося з цим документом на 28 пунктів, які росіяни розробили, передали, подарували Трампу, той обозначив, що це від нього, ну і весь процес, який відбувається далі. Тому тут не треба ніяких ілюзій, є засоби, щоб це перевіряти російську цю інформацію і самим американцям, і союзники. І важливо, що, значить, президент Франції з цього приводу сказав, ну, тобто той, хто хоче знати об'єктивну картину, він її буде знати. Інше питання, ще раз підкреслюю, що в цій широкомасштабній війні складова важливіша інформаційна війна, і от прояви його інформаційні операції ми бачимо, як проводяться.
Пане Ігоре, я навіть читав думку серед низки експертів. Ви, якщо своєї професійної точки зору мене поправите, раптом я помилюсь. Я пам'ятаю, що говорили навіть про те, що це такого удару завдати, він не зовсім може навіть бути реальним. Це так чи ні все-таки? От з фахової точки зору, як би ви це прокоментували?
Ну, при необхідності можна, ну, треба знати, наприклад, що щоб долітив один наш дрон, то запускається 10. От по дронам така вирогідність, і в всьому світі критерій цей вважається доцільним. А з ракет одна ракета із п'яти. Ну, ми тільки масштабуємо ракетну зброю, ракети, дрони, але показники от такі. Тепер тут вони там скажуть, самі в халепу попали росіяни, тому що заявили, що по Валдаю було там десь 91 безпілотний дрон ударний, а росіяни протягом там тижня показували, скільки куди летіли наші дрони і скільки вони їх збивали, так вони за тиждень, по їх показам, Міністерство оборони не могли набрати таку кількість. А тут 91 долетів, вплинув, ну, з космос можеш передивитися, чи там пошкоджено що-небудь в цьому Валдаї і так далі. Ну і взагалі треба чітко говорити, що це фейк, приводити дані, але зранку до вечора обговорювати це ляти воду на російський інформаційний млин. І з моєї точки зору цим там займатися, у нас є чим займатися. І далі, значить, поважати себе з позиції наших союзників, ну, в Трампу показати, що якби виважена І тут лінія поведінки, ми бачили, значить, конференцію цю на пресу, коли Трамп говорив Бог вість що несенітницю, і як, стиснувши зуби, з відповідною мімікою, значить, поводив себе наш президент. Ну, на жаль. Тому все це треба враховувати для того, щоб, ну, мати позицію інформаційну у нас і вірно формувати спільну з нашими справжніми союзниками.
Пане Ігоре, маємо вже завершувати нашу розмову. Росіяни, як завжди, зазначили з приводу цієї атаки, що вони будуть давати відповідь, вона може бути там жорсткою. Не пригадую зараз цитатами, що вони саме казали насправді, але в такому контексті, ну це ми звикли чути від них неодноразово подібні тези звучать. За вашими оцінками, все ж таки вони готуються до найближчої атаки?
Да. Ну, по можливостям вони до цього готові, і там одну-дві можуть найближчим чином проводити, але треба мати на увазі, що цю операцію вони проводили от інформаційно по нанесенню удару по Валдаю для того, щоб бити по нашим відповідним об'єктам і таким чином говорити, що це їх відповідь.
Угу.
Ця ж операція для цього і проводилася.
Угу.
Це треба уявляти, тому що останній час ми тут готуємо документи, це ж дисонанс такий. Йдемо по переговорному процесу, просуваємося до миру, а вони проводять масовані атаки. Це ж якби не поєднується, ні, треба щось робити. І КДБшне, ФСБшне тепер уже напрацювання зробили, підготували операцію і проводять. Так що, ну, треба мати це на увазі, пильнувати відносно ударів, можливо, в тому числі, на жаль, в цю ніч.
Угу.
Вони додати так відносяться, ну і чітко показувати об'єктивно цю інформацію, підходи всьому світу.
Зрозуміло, пане Ігоре, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. З прийдешнім новим роком маємо надію, що справді ця новорічна ніч у нас буде мирною, тихою і спокійною. Хочеться в це вірити і сподіватися. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.
Дякуємо вам.